Ха, усім привіт, слава Україні! З вами я, Гуменний Мар'ян, і в нас така неочікувана програма, бо тому що до нас завітав неочікуваний, можна так сказати, гість, бо тому що ми не чекали в нашій програмі, але чекали, що незабаром прийде. Все ж таки, рано чи пізно мав нас прийти, бо тому що ми е, збирали на робот ноші. Хто пам'ятає, хто знає, думаю, що ще знову будемо ми збирати, бо тому що такі потреби у нас, е, в принципі, кожного дня, в принципі, різні потреби. Е, це у нас е, позивний «Клим», сто двадцять п'ята бригада, двісті дев'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон. Слава Україні!
Героям слава.
Е, скажіть, будь ласка, взагалі, розпочнемо, напевно, в кого виникла така ідея збирати, напевно, ну, що потрібні робот-ноші і взагалі, е, хто їх розробляє, можливо, його знаєте навіть, бо тому що, наскільки я знаю, що хто зі Сходу їх розробляє, якийсь винахідник чи як. Ну, розкажіть, будь ласка, детальніше.
Е, один знайомий побратим бієць, боєць скинув мені е, відео з тими роботношами. Я якось не звернув уваги на це все, поки не попав на сам нуль, де треба було евакуйовувати е, трьохсотого. Нас евакуація зайняла досить довгий час, це ми сім кілометрів пройшли за дев'ять з половиною годин. І ну, тоді дуже стомилася, вона така досить небезпечна була. Я після того зайшов, знайшов е, цю ссылку і почав читати про це, і виникла ідея, що треба його, цього робота ноші, купувати, щоб він допомагав е, евакуйовувати поранених бійців. Ось. Це розробник сам зі Славянська, переїхав до Житомира. Він займався тим, що розробляв там танки, такі дитячі, атракціонні. Ось, і заробляв в Славянську на цьому гроші. До речі, ми були в Славянську е- якось по справах, і його там знають люди, і навіть про нього говорили. Зв'язалися, він сказав, що треба чекати місяць, але нам зробив перші ноші за два тижні. Ось, черга в нього розписана. Ми перші взяли, попрацювали, зрозуміло, що треба удосконалити. Розказали про всі проблеми, він погодився і удосконалив. Збільшив скажімо, запас ходу в два рази, приблизно в два з половиною рази. Там укріпив дещо. І... Але ми далі, ми так само тримаємо з ним зв'язок, що кожні наступні ноші вони більш удосконалені приходять. Да, вони, може, трошки ціна піднімається, але, але зато вони починають працювати набагато краще і е, працюють так, як е, нам потрібно. І хто це краще зробить, як не армія, як не на нулі це зробити, їх використати, подивитися, як вони працюють.
Ну, взагалі, потреб кожного дня багато, наскільки ми знаємо. Починаючи від простої, напевно, мівіни і завершуючи там чуть би не <laughs> танками і так далі. Розкажіть, в принципі, найтакі, ну, окрім робот-ніж, робот-ноші, як правильно, в принципі, які потреби є ще такі у вас взагалі і, в принципі, що найактуальніше?
Е, зараз переходимо на таку фазу, коли їсти є, пити є, нас держава забезпечує досить непогано, амуніція, екіпіровка, все є. Але нам більше потрібно зараз таке технічне забезпечення. Дрони, протидронні системи, системи для виявлення, все, що літає, рухається. І стріляти ми маємо чим, а виявити і е, знищити ціль, отут важливо, цього не вистачає, і тут треба зосередитись. Так само я рахую, що зараз в двадцять першому столітті мають е, солдати воювати технічно забезпечені і за рахунок роботів, е, систем там прицілювання, систем виявлення, систем знищення, отаких систем. І ну, ми рухаємося в цю сторону. Потрошки, потрошечки збираємо інформацію, щось доробляємо, починаємо виготовляти. В нас в Україні багато чого виготовляється. Закуповуємо це все. І воно приносить свої плюси.
Зрозуміло. Ну, в принципі, та, різні потреби, бо тому що, наприклад, як ви мені вже казали, що навіть починаючи там від сокири простої, там від скотчу, в принципі, все-все-все потрібно, тому всі, хто чує, долучайтеся до різних зборів, бо тому що не тільки одним бійцям це все, в принципі, потрібно кожному бійцю, і тому долучайтеся до кожного збору. Скажіть, будь ласка, ще таке, чи потрібно ще, в принципі, робот-ноші, бо, наскільки я знаю, що вже одна пошкоджена.
Вже одна одиниця, її вже немає. При обстрілі воно згоріло. А чи потрібні зараз, в даний момент?
Якщо не нам потрібні, ми можемо завжди передати іншому підрозділу. Іншому підрозділу, тому що вони взагалі потрібні. Ось, і на них потрібно збирати їх. Вони проявили себе досить непогано. Зараз ще одні нам мають прийти, вони ще не дороблені, десь вже до двадцятих чисел жовтня. Це якраз ми чотири штуки замовили, і це четверті. Одних вже немає. Ось. Вони будуть потрібні тоді, коли почнеться активна фаза. Зараз, зараз така вона, не, як то правильно сказати, напівактивна, так? Ну і, звичайно, краще б, щоб ті роботи ноші возили БК, воду, провізію на нуль, а не трьохсотих, двохсотих. Але вже як, як Бог дасть. Ось.
Напівактивна, ви кажете. Зараз люди багато знають, що все ж таки у нас повномасштабна війна. Ось, але зараз, та, є трішки затишшя якесь, і це затишшя, напевно, що перед якоюсь бурею, напевно, що, як ви можете сказати це?
Дивлячись, які напрямки. Все, все це, скажімо, місяць назад активніше було в нас на напрямку, зараз стало тихіше. Якщо Україна починає там розгортатися і воювати більше на півдні, вони так само, росіяни перекидають свої війська. В нас трошки тихіше стало. Але це все може і повторитися в нас, треба бути готовим до того. І в нас якраз є час підготуватись гарно. Це, звісно ж, ми маємо зосередитись, згрупуватися, докупити те, що нам потрібно. Ось, і треба розуміти, що воно довго на фронті не служить. Це, це таке, воно сьогодні є, а завтра вже прилетіло і вже нічого там не, не залишилось, так як і з першими ношами. Взагалі, це перший раз тим е, зустрівся, це ми ще були на Харківщині, і нам волонтери передали генератор, і він простояв у нас на позиції. Це в нас другий додатковий був генератор, він просто стояв на позиції, і коли прилетіла міна, з того генератора нічого не залишилось. Це через три дні. І ми його ні разу не запустили. Ну, так сталося. Але краще генератор, хай рознеси, чим людина отримає якісь пошкодження.
Ну, дивіться, ми збирали е, разом з глядачами, слухачами на робот ноші дві. І скажіть, будь ласка, багато бійців врятувало взагалі? Я думаю, багато людей це цікавить.
У нас ще не було евакуації по них.
Ще не було.
Ще не було, але БК і провізію вже вони возили наперед. У нас просто не було, тьфу-тьфу-тьфу, у нас просто не було трьохсотих, двохсотих. От і все.
Це супер. Е, добренько, а можливо, так само цікавляться, можливо, не знаю, можливо, це потрібно в ефірі озвучувати, на який напрямок взагалі вашої є бригади? Чи краще це не озвучувати?
Донбас. Ми на Донбасі стоїмо. Так напрямок краще не озвучувати.
Ну, ви самі львів'яни, так?
Я сам лучанин, живу вже двадцять років у Львові.
Ага.
А родився я в Луцьку. І там живуть мої батьки.
Зрозуміло. Ви сьогодні приїхали до нас, до Львова, на Сихів, і маєте ще якісь зустрічі. Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про ті зустрічі.
Я якраз забрав третій робот, Евак. І дуже мене попросили діточки в школі в одній, щоб я їм показав, як воно працює з глядачами, слухачами. От такі в нас плани зараз на п'ятнадцяту годину. А завтра вже їду на фронт зранку.
Скільки ви часу були вже, як то це, відпустка?
В відпустці десять днів, десять діб і чотири дні на, на дорогу.
На фронті ви вже з двадцять четвертого лютого, так?
Е, ну, з двадцять шостого лютого я в армії. Е, на фронті на Харківщину сьомого червня. сьомого червня, ну, до цього часу був у Львові. Тут ми на Д С К знаходились. Ось. А сьомого червня ми воюємо.
Скажіть, будь ласка, що таке? Як взагалі бійці е, міняються психологічно і потрібна взагалі їм після, навіть коли потрапляють в відпустку, якась психологічна допомога? Чи все ж таки все гаразд, все класно, все супер?
Індивідуально до кожного бійця. Індивідуально, що він пережив, яка в нього історія, де він був, що робив. Багато бійців ніде не були, нічого не бачили. Ну, чи можна сказати, що вони бійці, чи вони просто військові. А дехто пережив і був в таких місцях, де потрібна психологічна підготовка. Хтось краще переносить це все, хтось гірше. Ось. До кожного окремо. І просто там все загострюється. Всі мінуси в характері людини загострюються, і так само плюси загострюються. Якщо була людина гарна, і буде гарною людиною. Була поганою людиною, прийде з фронту, так само буде. Робити ще гірше, чим, чим робила до того. Е, ось. І тут вже по людині, а іноді буває так, що можна і не розгледіти його проблем психологічних. І вже тут так само може загостритись це все, того, що він бачить. І мені важко, я прийшов порівняно з тим, що я там на фронті бачив, і тут зовсім інше життя. І я розумію для себе, що треба якось сам, сам себе розряджати. Я виходжу з цього просто, я займаю себе роботою, любою. Прибрати вдома, там, перескладати речі в шафі, помити автомобіль, там, аби не сидіти без роботи. Того, що навіть мене в армії, коли я срочку служив у двохтисячному році, тоді мені офіцер казав, солдат без роботи – потенційний злочинець. От я це запам'ятав, я себе весь час роботою, ну, не знаю, нагружаю, роблю роботу, яку-небудь, аби робити.
Так, хтось, наскільки невідомо, алкоголем себе розряджає, хтось роботою, правильно, і краще роботою, звісно. Підтримуємо. Скажіть, будь ласка, от пройшло вже, скільки вже після двадцять четвертого лютого?
Пройшло вже таки немало часу, війна. Ви там були більше часу, можна так сказати. І скільки у вас відпусток взагалі було? Небагато, напевно, що. Як взагалі ви приїхали от сюди і щось побачили, які зміни? Чи як змінилося взагалі життя людей?
Ну, по-перше, е, перша відпустка моя була в березні, на початку березня. Е, тоді, тоді якось, е, навіть ми коли їхали зі Львова, на, в червні виїжджали, е, люди якісь були більш такі, боя, більше боялись, да, ще не, не розуміли. Тут вже якби у Львові життя налагодилось, вже, вже да, люди загартовані стали, не такі боязливі, займаються своєю роботою, е, ось, менше стали думати про війну.
Люди загартовані стали в більшості.
Коли приїжджаєш в відпустку, це важливо, тобі так само треба якесь місце, щоб е, розрядитись. І в березні я приїжджав, е, люди були пригнічені. Мені не дуже сподобалось, того що все рівно приїжджаєш у відпустку, хочеться відпочити, хочеться повеселитись, побачити там друзів, посміятися, розказати якісь анекдоти, там, погуляти разом. Ось. А в березні ще було трошки не так. Зараз вже краще. Можливо, літо пройшло, можливо, менше обстрілів стало, так? От. Люди переключились, вже часу багато пройшло, пристосувались, при, ну, пройшли адаптацію якусь до війни, так? Ну, і зараз набагато краще, легше.
Але чи це правильно, що ось люди адаптувалися до війни, вже тепер зневажають на тривоги, вже якось не думають про війну, менше донатити людям, люди стали, в принципі, менше донатити стали, багато є причин, тому що економіка у нас, на жаль, падає, і не кожен спроможний. Але чи це добре, що люди так адаптувалися до війни?
Людина адаптовується до всього. Це така зараза, <laughs> яка пристосовується. Я думаю, що це нормально. Це нормально і не завжди треба весь час думати і тільки про це, бо можна ще й мозгами поїхати.
Але не забувати, що у нас війна.
Треба і, і, і не забувати, що є війна. Ну, я знаю таку історію, наш Юра Козлов, общий знайомий, розказав, що є бабуся, яка кожного місяця зі своєї пенсії в дві з половиною тисячі віддає п'ятсот гривень. Кожного місяця вона віддає на З С У п'ятсот гривень. І є якийсь мільйонер там, допустим, Пупкін якийсь, який там має мільйони і віддає, віддав там одноразово десять тисяч. Хто більше поміг? Тут питання. Чи бабуся, яка п'яту частину віддає кожного місяця, чи, чи мільйонер, який віддав там, я не знаю, там образно нуль цілих п'ять десятих відсотка свого капіталу. Да?
І ходить всім розказує, що він робить добро, там, допомагає, я ж допомагаю там ЗСУ. Е, я до війни, маю, де я зараз маю свою компанію, е, дистриб'юція алкоголю в мене у Львові, да, легкого алкоголю. Я сам майже не п'ю, не вживаю алкоголю, не особо любити, люблю це. Але компанія працює. Я там директор, пішов на війну, служу. Я це все залишив, а, а сам пішов воювати, того, що треба робити. І людям не пот... Я, я так само багато чого втратив в цьому. Ось. А до, до війни мені було досить непогано. Люди, які залишились тут зараз в тилу, повинні зрозуміти, що вони зобов'язані допомагати. В них є ця можливість. В мене зараз немає можливості заробляти гроші, платити податки там і донатити на ЗСУ. А в них є можливість, того що хлопці, які сидять в окопах, зробили це. Вони не пустили ворога далі, ворога далі, який би прийшов і віджав в них там бізнес, там гроші. А якщо ви тут в тилу, то, будь ласка, заробляйте, платіть податки обов'язково і там донатьте на ЗСУ, допомагайте.
Все правильно, все правильно. Ще би наостанок, що би ви взагалі людям побажали, і, можливо, ще якісь у вас саме для сто двадцять п'ятої бригади двісті дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону є якісь потреби.
Зараз одне тільки бажання – це мирного неба в Україні. Більше, ну і всім здоров'я українцям. Е- мирного неба обов'язково. Ми все робимо для того, щоб воно було над Україною. Е- не все так виходить, як хочеться. Ворог в нас сильний, мені здається, ця війна надовго. Ось. Для сто двадцять п'ятки завжди треба дрони, протидронні гармати, рушниці, дрони різних моделей, як і розвідники, так і камікадзе, і, і зі скидами. Це обов'язково, бо зараз війна переходить на інший рівень і, і воювати будемо так. І їх має бути все більше, більше, більше. Ось. Протидронні системи, там, щоб е, дрони ворога можна було сажати, там, збивати і так далі і тому подібне. Виявляти дуже важливо. Це по виявленню дронів це дуже дорогі штуки такі. Ось. Допомагають всі, як і держава видає, так і волонтери допомагають, ну, але їх треба більше. І тут треба бути готовим, що їх маємо купувати, не знаю, вагонами, там, танкерами. Це все має приїжджати в Україну. І тоді ми, ми коли станемо технічно більш забезпечені і технічно розвинутіші в армії, чим наш ворог, от тоді ми переможемо цю війну.
А поки ми сидимо з рогатками в окопах, ну, якось так.
Ну і таке питання ще, думаю, після нашої перемоги, я впевнений, що Україна переможе. Якою ви бачите нашу Україну?
Ой, я її бачу квітучою, квіточкою. Ну, по-перше, я сам закінчив економічний. Я впевнений, що сюди зайдуть інвестиції іноземні, що це все буде розбудовуватись. І вся Європа захоче тут мати якийсь бізнес свій, частину. І нам треба бути готовим приймати ті гроші, вкладати в економіку і вкладати е, в нашу соціалку. Ось. І робити наше життя на рівень вищий і тягнутися до європейських стандартів. А це ми зможемо зробити. Мало того, після перемоги наша армія, наші люди всі будуть мати величезний досвід по, як в медицині, в армії, в економіці, в сільському господарстві. В таких умовах просто, ну, дуже важко заробляти, дуже важко працювати. Але ми це якби робимо зараз і отримуємо цей досвід. Якщо на початку війни інструктора приїжджали за кордон, у нас щось вчили, там по тій самій медицині, штурмах, то тепер ми їх можемо вчити. Ось. І цим треба користуватися, і про це треба говорити, і доносити. І я думаю, що після перемоги Україна буде зовсім інша.
Дай Бог. І так, що можу побажати вам, це головне витримки та здоров'я, це найголовніше, і, не, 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 як то кажуть, не падати духом, бо тому що ми мусимо перемогти ворога. Нагадуємо, у нас був позивний Клим сто двадцять п'ятої бригади, двісті дев'ятнадцятий окремий стрілецький батальйон, якраз ті самі, яким ми збирали на робот ноші. Можливо, знову почнемо збирати на якісь потреби, які потрібно буде. Це вже трішки згодом, бо зараз збираємо ми для двадцять четвертої на дрон. Е, тому залишайтеся з нами. Слава Україні і до перемоги.
Героям слава!
На все добре.
До перемоги!